В ніч з сьомого на восьме травня на Олександрійському блокпосту затримали групу озброєних осіб. Цю інформацію озвучив міський голова на засіданні виконкому. Інформацію підтвердили і представники зведеної групи блокпоста.
Дійсно, сьогодні вночі була надзвичайна ситуація. Була затримана машина з двома одиницями зброї. Е, Наші активісти велися професійно, е, ніякої перестрілки не виникло. Е, Люди були е, затримані швидко, вони не встигли нічого заподіяти, ніякої шкоди.
Перше авто марки «Ауді» з запорізькими номерами зупинили після десятої години вечора. Замість посвідчення водія інспектору ДАІ показали посвідчення працівника прокуратури неустановленого зразка. Техпаспорта на авто також не було. Проте на цьому сюрпризи не завершились. У водія та пасажира виявили дві одиниці вогнепальної зброї з патронами. Чоловіків затримали.
Зразу ж за цим автомобілем було затримано наступний автомобіль, який їхав, судя з усього, з зв'язки з першою машиною, оскільки вона пройшла перший блокпост, потім зупинилася і чекала на проходження блокпосту цією машиною Ауді. Коли вони побачили, що фактично ну, почалось затримання, вони зробили спробу втекти звідси, але були спроблені зроби, тобто були фактично постріли вгору зроблені, і дві автівки заблокували йому виїзд подальший. Потім було доглянуті ці автомобілі, знайдено в них ідентичні речі, які знаходились в першому автомобілі. Це були такі самі марки сигарет, це були така сама радіостанція, яку потім при включенні виявилося, що вони налаштовані на одну хвилю. Там знаходились біноклі, знаходились рації і знаходилися такі ленти, яким користуються для зв'язування рук.
Зупинили ще одне підозріле авто.
Затримано автомобіль з дніпропетровськими номерами, в якої рухався молода людина. Під час обшуку він вів себе досить так нервово. Виявилося, у нього в машині знаходився цілий арсенал відстріляних гільз з автоматичної зброї, це автом... це автомат Калашникова. Також у нього знаходився номерний штик-ніж і бронежилет. Також були у нього рації, бінокль і інші прилади, які він не змог пояснити, чому вони знаходяться в, в його машині. Він був затриманий, потім визваний наряд міліції і переданий співробітникам С Б У.
Наразі блокпост укріплюють. Розглядається і можливість збільшення кількісного складу зведеної групи. В свою чергу Степан Цапюк звернувся до олександрійців виявити громадянську свідомість і надати допомогу працівникам міліції і громадським активістам, які чергують на блокпосту поблизу міста, та десятьом олександрійським мобілізованим прикордонникам, які несуть службу на кордоні з Російською Федерацією у селі Васильківці Луганської області. Насамперед, їм необхідні плащ-палатки, бронежилети та продукти харчування. Першу партію консервів та круп буде відправлено вже сьогодні. Продукти для наших військовослужбовців можна залишати в оперативного чергового міської ради, перший поверх, а кошти надсилати на розрахунковий рахунок міської організації Червоного Хреста в Ощадному банку України з поміткою «Допомога олександрійським військовим та блокпосту».